Які сигнали нам подає ринок нерухомості України? Може, знаєте, де ціни зросли чи впали найбільше? Майже половина 2025 року залишилась вже позаду, тож давайте подивимось, як змінилась ціна на житло в Україні. Особливо цікаво побачити, що відбувається не тільки в столиці, але й у Львові, в Одесі, і тим більше в Харкові. У 2024 році ви не купили квартиру, бо було страшно. У 2025 році бо дорого, а в 2026 році може буде запізно. Але почекайте, не робіть різких рухів. Сьогодні, власне, розповім, що відбувається на ринку нерухомості України за останні 6 місяців, про тренди та чого очікувати. І також важливим є розуміння, як нам, пересічним покупцям та інвесторам, у нерухомість діяти. В цьому мені допомагають дані від ЛУН, єдині точні дані про ринок нерухомості, які оновлюються щоденно. Посилання на звіт традиційно в описі під відео. Мене звати Володимир Копоть, ви на каналі Monitor.Estate, інвестиції в дохідну нерухомість. І ми починаємо. Як ми бачимо на екрані, ситуація, м'яко кажучи, неоднозначна, але в цілому дуже цікава. Я на прикладі однокімнатної квартири якраз розкажу про ті дані, які в мене є. На вторинному ринку України за перше півріччя 2025 року насправді ціни подорожчали в більшості регіонів. Ну, наприклад, дивіться самі, в Києві плюс 5%, Ужгород плюс 16%, Чернівці теж не відстають, плюс 12% приросту, а от у Львові стабільно 0% за останні 6 місяців. Хмельницький, Тернопіль, Івано-Франківськ більш спокійно, але стабільно, плюс 4. І Харків. Ось тут найцікавіше. Попри все, що відбувається на сьогодні, ціни на однокімнатні квартири в Харкові показують зростання до 22 тисяч доларів, що становить 10% за півроку. Це свідчить про феноменальну стійкість містян і віру в майбутнє, або про те, що дешево і сердито завжди знайде свого покупця. Індекс доступності покращився. Наприклад, у Тернополі та Львові він знизився до 10%, тобто квартири стали більш досяжні відносно зарплат. Найменше років роботи доведеться вам працювати в Миколаєві, всього 3,5 роки середньої зарплати. Найбільше в Ужгороді, аж цілих 9 років. Але там і атмосфера ближче до Європи, можливо, тому. Ну і давайте поговоримо про Київ, про столицю можливостей і ризиків. У столиці повний розкид цін від 720 доларів за квадратний метр у Гостомелі до 2,5 тисяч доларів у Печерську. В 3 рази різниця. Середня ціна однокімнатної квартири по Києву 63 тисячі доларів. Якщо хочете, наприклад, з ремонтом на Печерську, це буде 143 тисячі доларів, без ремонту 36 тисяч доларів в Деснянському районі. Щодо ліквідності, тобто як швидко можна продати. Квартири продаються за 45 днів, було колись у січні 80 днів. Не знаю, як на рахунок попиту, але ринок оживає. Згодні? До речі, цікаво подивитися, що думають люди про ціни на нерухомість, точніше, які очікування у людей. За даними опитування ЛУН, 39% очікують, що ціни зростатимуть, 41% залишаться без змін і лише 20% вірять у зниження. Інакше кажучи, кожний третій український інвестор намагається спрогнозувати ринок. Це дуже важливий індикатор. Якщо більшість людей очікує зростання, це створює позитивний психологічний фон і може підштовхнути попит.
Якщо ж всі чекають падіння, то ринок завмирає. Наразі, здається, оптимізму трохи більше, ніж песимізму, але мені чомусь це нагадало один анекдот. Питають якось у перехожого, який шанс того, що коли ви будете йти по вулиці, то побачите динозавра. А той відповідає: 50 на 50. Або побачу, або ні. З цінами може бути схожа ситуація, якби не тренди першого півріччя. Давайте дивитися. По-перше, диференціація по регіонам. Західні області та міста з високим безпековим рейтингом демонструють впевнене зростання цін. Київ має неоднозначну динаміку, але в цілому стабілізується. Прифронтові ж регіони, попри окремі, скажімо, відскоки, як Харків, наприклад, залишаються ризикованими. І ціни там, значно нижче. Друге – це адаптація ринку. Ринок пристосовується до нових реалій. Покупці та продавці стали більш реалістичними в очікуваннях. Плюс почалася корекція на ринку нерухомості у Львові. Як думаєте, бум там вже пройшов? Третє – це потенціал дохідності. Однокімнатні квартири залишаються найбільш ліквідним активом для оренди, тому інвестиційний попит на них як і був, так і зберігається. Ну і четверте, про що я вже казав вище, зменшення термінів експозиції квартир. Тобто квартири продаються значно швидше, ніж це було на початку року. На мій погляд, ключовими факторами, що вплинуть на ціни, будуть безпекова ситуація. Якщо, наприклад, ситуація на фронті буде стабілізовуватися і кількість обстрілів зменшиться, ми побачимо значне зростання довіри до ринку. А це попит і, знову ж таки, зростання цін. По-друге, це економічне відновлення. Чим швидше зростатиме ВВП, заходитимуть інвестиції, створюватимуться робочі місця, тим більше людей матимуть змогу і бажання купувати нерухомість. І програма відбудови та підтримки. Державні програми з відновлення житла та пільгові іпотеки для різних категорій населення стануть потужним стимулом для ринку. Ну і те, чого ми очікуємо найбільше, це повернення українців, звісно. Кожен, хто повертається додому, потенційно потребуватиме житла – купити або орендувати. Які ж мої очікування на кінець 2025 року? Не прогноз. Маю три сценарії. Оптимістичний сценарій – це відносна стабілізація та активна відбудова. Західні регіони очікують зростання цін там на 10-15% від поточних показників. Київ, Дніпро, Одеса – помірне, але теж стабільне зростання на 8-10%. Це буде залежатиме насправді від інтенсивності обстрілів також. Харків, Запоріжжя, Миколаїв – ціни залишатимуться під впливом військових ризиків, але у випадку значного покращення безпеки можливий відскок на 15-30% від низької бази. Без цього стагнація або незначні коливання. Ну і поряд з оптимістичним є і песимістичний сценарій, наприклад, у випадку погіршення ситуації, ескалація, наприклад, так, то ринок може знову завмерти, як це було у березні-травні 2022 року. З огляду на це напрошується питання, то все ж таки інвестувати в нерухомість чи ні? Можливо, так, якщо маєте готівку або іпотеку під 0% від вашої бабусі. По-друге, якщо плануєте здавати або якимось чином перепродати після ремонту.
Також варіант для вас, якщо обираєте локацію з недооціненим потенціалом, такі міста, наприклад, як Чернівці, Франківськ або Тернопіль. Однозначно не варто інвестувати в нерухомість, якщо ви чекаєте падіння цін, воно вже якби 2 роки як не прийшло. Ну і купуєте на емоціях, бо всі так роблять, і я теж буду купувати. На сьогодні у мене все. Ставте вподобайки, якщо хочете послухати про аналітику ринку оренди нерухомості в Україні. Підпишіться також на канал і до зустрічі в наступних відео, де я розкажу, що вигідніше інвестувати в однушку чи купити 10 старих холодильників і здавати їх в оренду на OLX. Жартую, звісно. Далі буде більше аналітики і цікавого контенту. Побачимось!